Син легендарного актора Богдана Ступки Остап Ступка у стані сильного алкогольного сп'яніння влаштував ДТП у Голосіївському районі Києва.
Ава.
Аварія сталася у вівторок, 4 квітня, приблизно о 23:15. На вулиці Федорова машина, за кермом якої перебував Остап Ступка, протаранила легковик, у якому сидів 38-річний чоловік.
15.
Слідчі з розслідування ДТП столичного главку поліції встановили, що водій виїхав на зустрічну смугу та в'їхав в припаркований транспортний засіб.
Чоловік
Чоловік із Міцубісі отримав серйозні травми та був госпіталізований на швидкій до лікарні. Тим часом Ступку відправили до відділення поліції, щоб перевірити його на наявність алкоголю в крові. Попередньо він, як стверджують деякі інсайдери в ЗМІ, намагався вирішити питання з правоохоронцями, проте все одно поїхав до ізолятора. Алкотестер показав, що рівень алкоголю в крові зірки становить 1,62 проміле при нормі 0,3. Удар припав на капот легкової машини. На фото видно, що авто Ступки майже не отримало серйозних пошкоджень і, можливо, обійшлося розбитим бампером.
не.
У Міцубісі тріснуло лобове скло та сильно пом'явся капот. Розпочато кримінальне впровадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років. Також дивіться далі відео з місця ДТП наступного дня.